Нині начало індикта богослужебного року, навчального року. Дата першого вересня, першого сентября церковна. Так се стало, що і школи починаються з цієї дати, і ми з ними починаємо свою школу, школу духовну, євангельську Божу. Нині к цьому празднику прибула із Афона ікона Божої Матері Геронтіса, наставниця, ігуменія. Так, по благословенню архієрея, в сей день і святкуємо і ікону Божої Матері, її прибуття, но з тим елементом, що в сей день, коли молимося за начало науки церковної і світської, світська наука скорше тринадцять днів по новому календарю, молитися за всіх учнів школи, за наших діточок, за батьків, котрі направляють дітей у школу, за тих учителів, котрі організували навчальний процес, а також молитися і ми, учні з вами, віруючі люди, студенти Христові, молимося нині у ікони Божої Матері Геронтіса, прося у неї благословення на богослужбовий новий рік і на добрий навчальний рік. Сьогодні Ісус приходить в сонмище і попросив книгу, дали йому книги Ісаїї, а він розкрив, знайшов місто, де було написано так: «Дух Господній на мені, бо Він мене помазав», а в древності помазання якби назначення, на должность. Він мене помазав благовістувати нищим, послав мене ісціляти сокрушених серцем, проповідати пленним освобождення, сліпим прозрення, отпустити ізмучених на свободу, проповідувати літо Господнє благоприятноє. І закрив книгу і сказав: се нині сповнилося. В мір прийшов Месія, тот, котрий був обіцяний Богом, як Спаситель міра, прийшов до кого? До блаженні нищії духом. Люди, котрі осознають свою нищету, тобто не знають, тися будуть учити. Ісус прийшов не до гордіців, не до якихось мудреців, прийшов до простих нас, до народа Божого, котрі готові ставати на духовний путь, аби вернутися в Царство Божоє.
Благовіствувати нищим, но при тому ісціляти сокрушених серцем. Природа людська із гріха Адама стала заражена вірусами гріха і беззаконія. І от тепер Ісус прийшов, щоб ісцілити природу нашу. Не просто формально відпустити гріхи, як кажуть сектанти або западні християни латинські, а іменно ісцілити нашу природу, тобто то, що головне, як кажуть сьогодні філософи, матриця, то, що, на котрому основана наша природа. Но сказано, ісціляти тих, ко має сокрушенне серце, богача, гордіця, безбожника, ото не касається. Вони самі сознательно себе не допускають до духовного ісцелення. Подобно тому, як у лікарні скромні люди довіряються лікареві, і лікар кому як. Одному робить, ріже апендицит, другому робить другу операцію, а от знайшлися у лікарні хворі, у котрих апендицит, а вони сказали, а ми не віруємо у твою медицину, нас і різатися не даме. Тоді лікар їм скаже, а ви умрете, іначе виходу не буде, розорваний апендицит і біда. Так і гордіцям всього світа, коли вони відказалися від Христа, а нині є такі люди, котрі публічно не вірують у Бога, публічно боються з церков'ю, і в Ужгороді є такі, хоч їх немного, кучка, но все одно є. Так от до них ісцелення сокрушених серцем не відноситься. До нас, до людей Божих, до дітей Божих, котрі сокрушені серцем, происходить духовне і ісцелення природи чоловіка. Проповідувати прийшов Ісус, що? Плененним освобождення. Представ собі картину, коли армія прийшла у Європі до німецьких концлагерів, і тоді перші, котрі заходили у концлагер, об'являли: «Ви свободні». Так Ісус прийшов заявити, хто буде мати віру во Христа Ісуса, той получає духовну свободу. А також сліпі дістають прозрення, І а ізмучені гріхами і сатаною виходять також на свободу. Вот смисл сьогодні Євангелія і для чого прийшов Ісус. Господи, благослови наших людей, котрі сокрушеним серцем прийняли від Тебе ісцелення, котрі получили по вірі во Христа духовне зрення, котрі нині, як плененні гріхами, получили свободу і ізмучені сатаною. Многі люди, коли Христос прийшов у мір, получили свободу. І ти, Божа Мати, і твоя чесна ікона Геронтіса, наставниця, благослови наших людей, щоб ми цінили подвиг Ісуса, Месії, котрий прийшов не роздати нам Біблії, а прийшов ісцелити нас як доктор, як врач. А також Він прийшов, щоб повернути нас у Царство Божоє. Но для того, щоб ми були добрі ученики, ми розпочинаємо сьогодні церковне новолетіє і красно учитися закону Божому. І хто з християн православних цілий рік ходить до церкви, кожен рік, а то як рік студента на навчальний процес. Боже Мати Геронтіса, благослови наших дітей в школах, батьків, котрі готують їх, учителів і всіх тих, хто нині в цьому світі приступає до науки Божої. Божа Мати, перед Сином Твоїм і ми, ученики, студенти, котрі також мають завжди мати перед собою Євангеліє, Слово Божє. Біблія має бути настольна книга, щоб кожен день, як їме три рази на день, так хоча б раз на день ми відкрили Біблію і Слово Божє читали, і тим напиталися. А також желаємо, щоб і наш Ужгород, котрий є майдревній, древніший, ніж Київ, до речі, і древніше місто в Європі, щоб воно було культурне, духовне. В ньому Бог благословив нам збудувати много храмів, а тим самим показати, що той тисячу сто п'ятдесят років православ'я принесли Кирил і Мефодій, а не, не принесли із, із другого боку, із Востока. А значить, ми православні, а значить, нам треба його берегти. А для того, щоб мати силу і мудрость берегти православ'я, треба ся вчити.
А потому маємо у руках можливості через інтернет заходити, узнавати, читати, писати, читати святих отців, читати толкування Писання, дивитися на позицію церкви, знати, що священне предання оберігає нас у знанні істини, держася церкви Христової, часто сповідатися і причащатися, духовно возростати, лиш так ми діти Божі, діти церкви, діти православ'я, а у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.